У мене тема, назва проекту «Що нам підкаже дядько етикет?». Так як у нас зараз дуже актуально, можна сказати, і всі часи актуальна тема спілкування, особливо молоді, тому я вважаю, що з самого раннього віку, з учнів початкових класів, можна навіть ще раніше, із часу, коли дитина себе усвідомлює в суспільстві, розпочинати працювати над темою саме спілкування між однолітками, між старшими людьми, взагалі спілкування в суспільстві. Отже, актуальність моєї теми – це етичне спілкування як частка загальноморальної культури особистості, її відсутність свідчить про бездуховність людини. Нині важливо формувати мовленнєву компетентність, етичні основи культури спілкування в учнів відповідно до часу, в якому ми живемо, до нашої історії, культури нашого народу. Термін реалізації короткостроковий, можна протягом декількох уроків навіть виконати цей проект. Мета проекту – обґрунтувати важливість дотримання правил мовного етикету, розвивати навички використання у різних ситуаціях доречні словесні форми, формувати вміння оцінювати спілкування своє та інших, спираючись на норми етикету, виховувати повагу та чуйність до себе та інших, учити виражати емоції за допомогою міміки та жестів. Скажіть, будь ласка, коментувати потрібно всі тези?
Ще раз повторіть питання.
Чи потрібно коментувати більше тези, мету і так далі?
Ну, ви прописали, ми побачили.
Можливо, більш ширше
Як маєте бажання.
Добре, дякую. Отже, із мети випливають у нас завдання проєкту. Це ознайомити з поняттям чесність, ввічливість, етикет, вивчити правила мовного етикету, дібрати слова та словосполучення для використання в різних життєвих ситуаціях, такі як ввічливість, вітання, прощання, звертання, відмова. Тому що в кожних життєвих ситуаціях діти мають знати, як правильно привітатися, відмовити, якщо потрібно, попрощатися і так далі. Створити кейс ввічливі слова, розширити уявлення про використання міміки та жестів, так як міміка, жести теж є невід'ємною частинкою нашого спілкування. Ми передаємо свою думку не тільки через слова, а й через міміку, жести. Очікувані результати проєкту: формувати навички етичного ввічливого спілкування, розширити словниковий запас, розвиток умінь працювати з різними джерелами інформації, підготовка статей, відеороликів, виступів, постерів про етичну культуру мовлення, провести свято для учнів других класів, гостини у дядька етикета. Таким чином презентувати роботу самих груп.
Адресати проєкту: <clears throat> учні, батьки, жителі громади. Зміст проєкту: визначення етапів реалізації проєкту. Перший етап – це організаційно-підготовчий. Визначаємо тему, ставимо мету та завдання. Далі обговорюємо проблемні питання, розробляємо дорожню карту проєкту, формуємо групи, готуємо емблеми для цих груп або якісь елементи одягу, і можна сам одяг. Також визначаємо джерела інформації, з допомогою яких будемо працювати. Другий етап уже практично виконавчий. Це йде обговорення завдань в самих групах. Скільки в нас буде груп, як вони називаються, і що виконує кожна група і в якій формі презентує свою роботу. Отже, завдання групи – визначити поняття чемність, вічливість, етикет, вивчити правила мовного етикету, підготувати виставку літератури із зазначеної теми, створити кейс «Вічливі слова». Діти працюють з різними джерелами інформації, енциклопедії, інтернет-джерела і так далі. Форма презентації цієї групи на самому святі, на якому буде презентуватись, це виступ, виставка літератури і створення кейсу «Вічливі слова», презентація цього кейсу. Далі наступна група – юні психологи. Завдання цієї групи – ознайомитися із значенням жестів, міміки, пози тіла, погляду. Інсценізувати діалоги із застосуванням жестів, міміки, пози тіла, погляду відповідно до етикетних норм. Форма їхньої презентації цієї групи на святі гостини у дядька етикета теж виступ, потім інсценізація діалогів з різних життєвих ситуацій учнів, щоб можна було продемонструвати ось саме ці знання правильних жестів, міміки, пози тіла і так далі. Група фольклористи. Завдання групи – ознайомитись із зразками прислів'їв та приказок, створити міні-вікторину для глядачів «Добери закінчення прислів'я». Форма презентації цієї групи на святі – виступ, мовна гра «Добери закінчення прислів'я». І наступна група, остання, це шкільні папараці. Завдання цієї групи – підготувати постери для інформаційних стендів, виступ на радіо, телебаченні, пости в соціальних мережах. А форма їхньої презентації на святі – це висвітлення ходу проєкту в усіх вище зазначених засобах інформації: радіо, телебачення, соціальні мережі. Далі, наступний наш етап заключний. Це підготовка сценарію свята вчителем, а саме гостини у дядька етикета, потім виступ груп згідно сценарного плану. Учасники свята – це учні других класів, місце проведення – шкільна актова зала, Потім проводиться оцінювання результатів реалізації проєктів, визначення можливостей подальшого розвитку проєкту, наприклад, за темою «Етикет за столом». І евалюація – це ми аналізуємо з дітьми, чи вважають вони цей проєкт вдалим, вони визначають власний внесок у спільну справу і дають відповідь, чи вплинула участь їх у проєкті на їх ну, світогляд, етикетний світогляд. Все, дякую.